Терорист Путін вперше публічно зізнався у воєнних злочинах. Він підтвердив удар по цивільному об'єкту у Сумах.
Всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета. Гражданский это объект или нет? Гражданский.
13 квітня росіяни завдали удару іскандерами по Сумах, вбили 36 людей, серед них двох дітей.
И это те люди, которых мы считаем преступниками, которые должны получить заслуженное возмездие за содеянное.
Крім того, воєнний злочинець згадав про те, як російська армія вдарила по Кривому Рогу. Тоді росіяни, я нагадаю, вбили 21 людину, 9 з них – це діти.
Или проводят какие-нибудь сборища в ресторане в каком-нибудь. Те люди, которые заслуживают самого серьезного наказания за содеянные преступления. Такое тоже было. В ресторане проводят сходки, собрания, совещания, что-то отмечают там, водку пьют и так далее.
Насправді є відео того ресторану, про який говорить Путін. Ось там чітко видно те зборище генералів НАТО і українських військових. Путін, як завжди, бреше. Єдине, у чому не збрехав, що удари по Кривому Рогу вони завдали навмисно.
Вот туда тоже был нанесен один из ударов. <clears throat> Это гражданский объект, гражданский. Но цель какая? Военная.